Знаєте, шановні українці, нас з вами постійно до чогось готують, постійно розповідають, що ми з вами повинні щось робити. Не вони, не наші керівники, отам, керуючі цією країною, яких ми наняли, а ми з вами повинні щось робити, до чогось готуватися. От. І так нам з вами з усіх провладних кабінетів кричать, що під час морозів українці будуть зі світлом лише дві-чотири години на добу. Сказав про це голова Ради Української асоціації відновлювання енергетики, енергетичний експерт Українського інституту майбутнього Станіслав Ігнатьєв, що ми з вами будемо сидіти без світла. От, будь ласка, просто повідомляють, просто готують. Вони не говорять, що вони роблять для цього, щоб в нас з вами все було. Ми їх туди наняли на роботу для того, щоб вони нам покращували життя. А в кінцевому результаті стається так, що ми з вами в якійсь багнюці. І виходять такі люди і нас просто інформують, да, про це все, що ми з вами будемо сидіти без світла. І от в такі вони говорять, що в морози десять, мінус десять, мінус п'ятнадцять градусів, навантаження на енергосистему, да, на цю всю електрику буде дуже велике, і воно не буде справлятися, і прийдеться людей обмежувати в цьому, як би сказати, сегменті. Да. Найважче буде Херсону, Києву та е, Чернігову, де обмеження електропостачання є найнижчою. Тобто вони не говорять, що вони щось роблять, вони не говорять, що, шановні українці, потерпіть трішечки, ми все робимо, то те, те, те ми робимо, робимо це, стараємося щось десь, як би сказати, переключити, перенести, добуть, встановити. Ні, вони просто інформують, що от ви будете без нічого, все поставили перед фактом. Вони власники, ми якісь там їхні підлеглі. Не вони наші підлеглі, а ми їхні підлеглі. Вони поставили перед фактом і все. Ви знаєте, людей закли-, ну, закликають готуватися, мати запаси, готуватися, готувати павербанки, да, теплі речі, ковдри. Говорять взагалі, що краще людям на цей період, на зиму кудись виїхати. За що людям кудись їхати? Де взяти цих коштів? Вони не говорять людям, де їх взяти. Де в яких людей прожити нема за що. От пенсія, пенсіонери, там пенсія мізерна, куди йому їхати за ту пенсію. Але вони говорять, поїдьте. Ну так вийти просто сказати, поїдьте. А може потрібно нашим оцим керуючим поїхати з нашої країни? Лишить те, що вони накрали, те, що вони заробили тут в цій країні, і хай їдуть в трясці. Якщо не можуть нічого зробити, не можуть покращити е, життя українцям. І тут напрошується питання, так?
Куди людям їхати? За що людям їхати? Де взяти ті кошти? Ви щось зробили для того, щоб люди е, туди поїхали? Що ви для цього зробили? Це запитання до цих всіх, як би сказати, е, заяв. Але ви знаєте, заява Кучеренка е, перебиває заяву Станіслава Ігнатьєва в рази. Е, ну, Кучеренко – це перший заступник голови комітету Ради з питань енергетики. З простроченим мандатом, до речі. От. Отже, у відповідь на, за, на закиди щодо неготовності на четвертому році енерг... вторгнення систем забезпечення регіонів до війни він заявив: увага, увага, якщо збільшити ціну на світло до десяти гривень за кіловат, то люди споживатимуть його менше. Вдумайтеся, це говорить та людина, яку ми з вами найняли на роботу. Вона працює на нас з вами. І вона виходить і говорить, що нам з вами потрібно підняти електроенергію на десять гривень, і тоді ми будемо з вами її споживати менше. Він не говорить, оцей радник, що він робить для того, щоб ми, нам з вами було краще. Він готовий, що нам треба піднімати е, ціну на електроенергію для, ну, з вами. Ми не будемо брати десь її бюджет один трильйон, там двісті мільярдів гривень і тому подобне. Ні, отсюда піднімати ціну треба. Тому що це наше, вони ж вважають бюджет уже, вони ж своїм вважають. Це вже, не, як би сказати, тільки дуре, дурному не, не ясно, що, що, що це таке, що, що бюджет вони вважають своїм кошельком. Скажіть, що якщо, якщо я не прав. До речі, хто додивився до, ну, до цього моменту, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо вам не тяжко, поставте вподобайку, якщо сподобалося відео. Отже, потрібно, потрібно, я, я не знаю, що, що потрібно робити. Ці, взагалі, що при владі, вони прийшли, вони взагалі, це переселенці. Вони там не, не, не просто, що вони оце вже шостий рік там е, сидять, да, е, просрочені, а те, що вони там постійно, вони тридцять років там сидять. І за ці тридцять років вони привикли нам з вами ставити перед фактом. Просто вийти і сказати, все. Не, об'яс... ну, не, не пояснюючи, не, не приводячи факти, аргументи. Ні, просто вийшли, сказали, поставили перед фактом. Тому що хто винен? Народ винен. Чому? Тому що народ завжди мовчить. Ну так, то й так. Ну так, то й так. Подивіться, що роблять е, е, в Германії, якщо їм налоги піднімають. Подивіться, що роблять в других європейських странах, якщо влада так відноситься до них. Ні в жодній країні так не відносяться до людей, влада не відноситься, як в нашій. Нас з вами просто вважають бидлом. Вибачайте за це слово, але так воно і є. Просто-напросто нас з вами вважають за бидло і, і все. Ну, ці керуючі нашою країною. Так, у нас страшенна війна, так, страшенний ворог напав. Але ж це не дає права нашим можновладцям так виходити і робити такі, робити такі заяви і тримати нас з вами за отакий непотріб.
Ми люди, ми наняли вас на роботу. Не ви нас, ви на нас працюєте, ви отримуєте е, зарплату з бюджету, до речі, по зарплаті. Да? Людям потрібно піднімати е, десять гривень електроенергію, зато депутати собі підняли зарплату на двісті тисяч. По двісті тисяч, тому що вони на... потрібно содержати водителя, помічників. Бідні такі нещасні. Ви розумієте, вони бідні такі нещасні, їм потрібно е, на утримання двісті тисяч, а людям потрібно підняти електроенергію. До речі, ще одна говорила, що після депутатка, що після закінчення війни людям потрібно підняти електроенергію по дванадцять, там, шістдесят шість чи що, щоб для відновлення енергетики. Енергетика чия розбита? Наша з вами? Чи Ахметова? Чомусь Ахметову не говорять, що Ахметов відновлює енергетику. Чомусь нас, нам з вами, коли ми не заплатили за електроенергію, відразу приїжджають і зразу відрізають. Напишіть в коментарях, до речі, ви знаєте про це чи ні? Якщо ви не заплатили комуналку і не пустили до щотчика, приїдуть, просто відріжуть, навіть не попередять. І все. А ви потім будете півтори тисячі платити. Ну, раніше було півтори тисячі за те, що вони приїдуть, підключать. А коли вони нам світло не подають, ну ви потерпіть, ми ще вам десять гривень піднімемо. Хто в цьому винен? Винен, звісно, хто вина? Росія винна, розбиває, да? Але що для цього робиться, щоб люди були забезпечені належним чином? Так що я, ну, не знаю, як воно буде далі. Пишіть в коментарях, що ви, що ви про це думаєте. Але, ну, такі заяви від держслужбовців, які працюють на нас з вами, яких ми наняли, а не ми на них працюємо. Хоча вони вважають, що ми на них працюємо. Що ми, вони так уже, знаєте, вважають, що ми повинні їм оце все сплачувати, оці налоги і тому подобне, щоб вони красиво жили, щоб вони маєтки собі будували. Розумієте? А людям, та на що людям? Хай живуть як хочуть, хай до чогось готуються, хай беруть. Вони ж, вони ж десь беруть, якось же ж виживають. Оці пенсіонери якось на три тисячі виживають, то всі виживуть. Розумієте? Тож, що там буде далі, давайте будемо дивитися, коли будуть вибори, нам потрібно з вами дивитися, дивитися, уважно дивитися, хто йде туди. Якщо будуть оці всі там переселенці в отих списках, подумайте, що вони зробили для вас попереду і що вони будуть обіцяти вам зараз. Чи вони його виконають. У мене на цьому все.